Доця, провоцируєш? Доця, провоцируєш? Діна. Ой, що ж з нею робити? Вже й на дієту, а вага в нас не спадає ні грама. І здоров'я не додається. В неї хворі нирки, вона на спеціальному харчуванні. Так, хто там? Каштанчик, опять ти Вові підпав під цей, під ноги. Вова, ну ти ж теж держи себе в руках. Ну, не психуй, ну він не зрячий, що ти зробиш? Я розумію, що ти вожак. Каштанчик, ти так його обходь десятою дорогою. Бо ти аж запищав, я прозівала, коли він тебе куснув. Вова, ти де? Нема Вови. Жанна. Як отой футбольний коментатор. Коли нема чого розповідати, просто називаю імена. Бела. Ох, ця й Бела. Ох, ця ж і Бела. Злючка, нападаєш на нову білку, да? Оце така, як дзига. Ні секунди вона не постоє, в руки не дається, все, зараз до неї почнеш підходити. Хотіла опять на білку нападати? Ось дивіться, зараз буду до неї підходити. Все, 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 все. Белочка. Все, тікає, тікає, тікає. Белочка. Белочка. Все, в будку, в будку, будку, все, сховалися. Все, довіри ноль. Це я колись просто був час, я закривалася з ними тут в вольєрі і гладила їх в будці. Вона думає вибігти і забігти. Гарна собачка, вона в нас і ногу тут ламала, і що в неї тільки не було. Ось, бачите, нема спокою нам. Бігаємо, мечемося. А Жанна залізла туди в куточок і сидить. Жанна. Отакі от дикунки. І посміхаються, і люблять людей. А отака дистанція. Все, Бела, просили про тебе трошки, я тобі про тебе сняла сюжетик.